Всім привіт! Ви попали на мій канал. Мене звати Настя, наш канал називається Настя Люда Кіц. І сьогодні ми починаємо відео мої мечти. І так, перше десять мечти майбутнє. Перша моя мечта: я хочу жити в трьох в двоповерховому домі. Дуже красиво, мати гарний сад, мати басейн! Друга мечта: я хочу поїхати в Швецію. Не знаю, чому мені там подобається. Третя мечта: хочу в аватарі мати дев'яносто дев'ятий уровень. Мати всі одежки в аватарі. Четверте моє бажання. Це було, звісно, ми. О-о-о-о. І п'яте, шосте завдання. Що за завдання? П'яте моє бажання, я хочу, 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 хочу мати красиві фотографії. І все, на мене спати. Тепер моя сестра. Я потім попрощаюся.
Всім привіт! Ви попали на наш канал спільний. І сьогодні це відео на наші думки. Для неї це наші мечти, а для мене це наші думки. Мої думки зараз, що в мене набралось, у нас набралось дев'ять мільйонів підписників. У мене більше думків нема. Тільки одна єдина. Усім па-па, зараз ви мене побачите на новому відео.
Тримай, я ще раз попрощаюся. Всім па-па! Дякую, що ви зайшли на мій і наш канал. Підписані, підписана. Всім пока-пока. Мгм.